Доброго дня, любі мої діточки! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Перед тим, як його почати, пропоную вам відгадати загадку.
Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, дітки, до нас уже прийшла сніжна та морозна зимонька зима. Але ж ми з вами морозу не боїмося. Підемо гуляти лісом. Дітки, подивіться, що ви тут бачите? Це сліди. А чиї це сліди на сніжку? Так, це зайчика сліди. А де ж сам зайчик? Давайте ми його пошукаємо. Під великою ялинкою є зайчик? Немає. А під середньою ялинкою є зайчик? Немає. А під маленькою ялинкою є? Так, дітки, ось ми знайшли нашого зайчика. До лісочка ми прийшли, зайчика у нім знайшли. Гей, вуханю, йди до нас, з малюками гратись час. Ну, ми веселіш, малята, пострибаєм, як зайчата. Дітки, а що це у зайчика у лапках? Погляньте. Він намалював свою галявинку. Дітки, а чого тут не вистачає? Так, не вистачає снігу, адже зараз пора року зима. Давайте ми допоможемо зайчикові виправити його помилку.
Для роботи нам потрібно ескіз зайчикового малюнка, фарба білого та сірого кольорів, серветка і трубочка, яка з однієї сторони ось так розрізана у вигляді сніжинки. Нехай вам у цьому допоможуть батьки. Вмокаємо нашу трубочку у фарбу білого кольору. І ось так по усьому нашому малюнку ми малюємо сніжок. Погляньте, дітки. На велику ялинку теж нападав сніжок, на середню, на маленьку. І всю землю вкрив, застелив такою білою-білою ковдрою.
Тітки, погляньте, сніг застелив усю-усю землю. Зайчик наш тепер не може побачити свою доріжку додому. Ви пам'ятаєте, де він жив? Під якою ялиночкою? Так, під маленькою. Давайте ми йому допоможемо, прокладемо йому доріжку його ж слідами. Візьмемо, складемо ось так три пальчики, вмочимо у фарбу сірого кольору. І ось так зайчик пострибає до своєї маленької ялиночки. Погляньте, які сліди ми залишили зайчику. Тепер він зможе добратися додому. Дітки, зайчик дякує нам за допомогу, але він намалював не один малюнок. Погляньте, а багато. І просить вас про допомогу. Допоможете? Намалюєте сніжок та сліди? Тоді чекаємо ваших робіт. До побачення!